Доброго дня! Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна і багата. Гарні вишиванки, стрічки і намисто, одяг український, одяг променистий. Наші вишиванки, мов оті віночки, справжні українці у вишитій сорочці. У кожної нації, в кожного народу є свої символи-обереги. Один із символів нашого українського народу – вишиванка. Вишиванка – наше національне багатство, річ, що несе для українців найвищу культурну цінність. Вона висвітлює не тільки наше історичне минуле, але й сьогодення. Одягати вишиванку – це сучасно та модно. Вишиті сорочки прикрашали різними орнаментами – рослинними, геометричними, тваринними. Елементи повторювалися та мали своє значення, були оберегом для людей. Орнамент на вишиванці розміщували здебільшого біля горловини та на рукавах. Вишивали різними кольорами, але найпоширеніші та найбільш шановні давніми українцями кольори – червоний та чорний. Вони вважалися магічними. Червоний – життєдайна енергія сонця, кохання, радість землі. Чорний – магія життєвої сили рідної землі. Він уособлював безліч таємних знаків і закликав до родючого ґрунту, що забезпечував урожай і достаток. Цими кольорами я пропоную вам сьогодні намалювати вишиванку.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей.